Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Всім привіт-привіт. Е, також велика подяка спонсорам каналу Христині Зуб'як, Сюзаночці, адвокату Миколі Пашківському, також е, Демон Нейро, е, Назар Джі та Вікторія Нокс. Е, сьогодні хочу таке коротесеньке відео вам записати. Кому цікаво, можете подивитися. Е, зараз розпочинаю заготовочку до ножа Якута. Заготовочка ще тих совдеповських часів. Вона є не калена, тобто не гартована. Ось дев'яносто п'ять ха вісімнадцять. Ось так ось вона виглядає. Ось тако. Ось вона виглядає. Видите, так? Вона має два і пів міліметри. От. І будемо. Зараз ми підготовлюємо самий клиночок до якута. Ось, будемо підготовлювати, а вже слідуюче відео запишу вам вже ковку і гартування вже того клиночка, який буде готовий. Так що, кому цікаво, зараз ми е, будемо підготовлювати цю заготовочку. Ось вона не гартована, щоб ви бачили. Видите, так? Ось вона просто гнеться, вигинається. Це є негартований метал дев'яносто п'ять ха вісімнадцять. Ось так ось він виглядає. Ну що, кому цікаво, можете глянути. Я вже неоднократно показував, щоб було легше кувати в домашніх умовах, треба трішечки зробити форму. Розумієте, так? І зараз цим ми займемося. Але перед цим, зазвичай, глоточок броварика традиційно за ваше здоров'я, шановні підписники та друзі, аби ви мені всі були здорові. Так, ну що, погнали. Що ми зараз будемо робити? Трішки вас упущу сюди. Так, беремо заготовочку. Ну, як я зазвичай беру. Беремо маркер. Беремо маркер. І, я думаю, десь лезо чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів буде достатньо. І я вже знаю, як це на око робити. І тут, де руків'я закінчиться, ну, зробимо ось тут міточку.
Так, це ми маємо відрізати. Ну, чуть менше зробимо, бо це буде з одним монтажом. Ось таким чином. Нам треба це в першу чергу відрізати. Розумієте, так? Так, що ми для цього робимо? Беремо лещата, відкриваємо, щоб було мені зручно. От. І потихесенько. Е, не знаю, планую завтра для підписників мого каналу, хто знає, хто спостерігає мій канал. Е, скоріш всього, завтра планую, буде погода як сьогодні. Може, вихід на природу та й стрім провести. Ну, але вас я попереджу. <coughs> Так. Зажав. Тепер одягаємо для безпеки окуляри. Ось таким чином. Одягнув одну рукавицю, бо завжди руки о, всі порізані, ножі мене люблять. О. Всі порізані в мене пальці. Так. І беремо болгарочку, тобто кутову шліфову, шліфувальну машину, машинку. Е, знову взяв стару машинку. Хотів нову взяти. Але вже слідуючим разом. Блін. Кому буде заголосно, можете збавити трішки гучність. Так. Вона в мене, всі знають, хто в мене підписаний за цю машинку ще тих часів, що в мене працює вона напряму. Нам треба це просто на перший раз тупо відрізати. Так. Довжину з руків'ям ми обрізали. Є. Далі я це все роблю від руки, вже неодноразово показував. Так, беремо маркер.
От кладемо руку. Ну, у мене широка рука. Я думаю, міточку десь ось тут буде зазвичай добре. Поклали міточку. Ось таким чином, не знаю, як вам видно. І від руки малюємо. Ось це нам треба відрізати. Розумієте, так? І з цього боку так само. Не прямі кути, не прямі кути. На любому ножі оці кути закінчення до руків'я завжди робите чуть з овалом. Ніколи прямі не робіть, бо часто ножі ламаються. Розумієте, так? Тобто ця геометрія дозволяє ножу не ламатися, там, якщо щось міцне робите, там, і так далі, і тому подібне. Тільки з овалом на кінці. Коли ви робите всадний монтаж на руків'я. Розумієте, так? І ось тако від руки малюємо. Видите, так? Ось таким чином. І тут нам треба зробити, як ідуть ті ножі. Ось так, щоб нам було простіше кувати і не заважало лишнє. І ось таким чином це нам треба буде округлити. Розумієте, так? Ось таким чином. Ось тако. Бачите, так? Я думаю, хто починає, того це вийде. Ніякими там трафаретами я не користуюся. Розумієте, так? Все. Це нам треба відрізати, і цю частину нам треба відрізати. При куванні ми вже будемо кувати і давати чуть йому вже при куванні нам буде легше. Ось таким чином. Нам треба це відрізати. Чим ми зараз і займемося. Так. Трішки вас опущу. Погода сьогодні взагалі гарна, бомбезна. Я ось закрив був трішечки Шторку поклав на цю сторону. Ну, полотенце, <laughs> скажу тако. Так. Трішки вас пущу. Так, тепер що? Нам треба ось це все зняти. Так же, так ж само ми кладемо це у лещата. Беремо окуляри. Ну, хто бере рукавиці, хто не бере. Ну, я візьму одну рукавичку для підстраховочки. Е, зараз звук можете забрати трішки тихіше. Собі зробити. Ну, хто хоче додивитися. Так. І той самий варіант ми це обрізаємо. Так, зараз включу. Так. Це ми обрізали. Так, трішечки вас тако піднімемо. Це ми обрізали. Тепер зараз це перевертаємо на іншу сторону. Треба носик нам підрізати. Ну, не нам, а клиночку. Поки що не клиночка, а заготовочці.
І таким чином, так, трішки вас опущу. Е, все прямо, е, пускаю прямий, ну, пряму запис, нічого не монтую. Ось тако. Наскільки це хвилин йде, ви бачите при записі. Так, є. І ось цю частину нам треба відрізати. Розумієте, так? Так. Так само включаємо звук, собі робіть менше. Так, ну що, все, шановні друзі, все ми закінчили. Болгарочка нам уже не потрібна. От, болгарочка нам вже не потрібна, а потрібно за ваше здоров'я, з вашого дозволу, листочок броварик. Так, ну що, знімаємо з лещат. Так, ну що, шановні друзі, ось так ось у нас виглядає підготовлено для домашнього кування в моїх умовах, яких ви знаєте. Ось так поки що виглядає. Потім вже будемо кувати з вами. Це будемо кувати і придавати нормальний вигляд. Тобто клиночок ми підготовили для цього.
Так що такі справи. Ну що, шановні, поки що все. До наступного відео. Далі буде кування і виготовлення клинка якута з дев'яносто п'ять ха вісімнадцять. І також будемо його термічити. Всім всіх благ, всім всього найкраще. До наступного відео. Всім пока-пока. Надіюсь, завтра зроблю стрім. Пока.